Всі, хто вивчає історію, щоб добре пам'ятали. І такі сообщення, які церква пам'ятає, особливо наших людей, які як стали православними більше як 100 років назад, коли вернулися з Америки пару сотень тисяч наших людей православними, це було чудо із чудес. І тут на Закарпатті, на Подкарпатській Руси, уже почалося при Австро-Венгрії, а продовжалося вже при Чехословакії. Цілими селами люди переходили у православ'я. Це було неповторимо в історії. Ні в одному з народів в історії не було такого феномена, щоб цілий регіон з селами переходили у православ'я. Я все привожу приклад село Золотарьово, Хустський район. Там у 20-х роках 100% все село перейшло у православ'я. Нині там процентів 10-15 є ще появилися греко-католиків. Но у 20-х роках все село перейшло. Великі Лучки, Іза, Нанково і другі села. То були села, в котрих завжди було православ'я, но католицька держава австро-мадярська держала то все під контролем і била всіх, хто лише заікнувся стати православним. В принципі, щось ліпшого і нині не є. Виявляється, що нині хоче бути православно-канонічної церкви, моментально тя вписують у якогось ненадіжного або ворога. А їхні аргументи проти нас придумані для того, щоб не дати нам молитися. А їх аргументи лживі і обманчиві. Ми чесні люди, скромні громадяни України, а значить, маємо право згідно закону так красно й молитися, держатися єдинця з канонічною церквою. Сьогодні споминаємо і будемо на Парастасі споминати за упокой наших матерей. Тут сьогодні маємо якраз період. І що хотілося сказати, що кожна мати совершає одно велике чудо. Не тільки рождає дитинку, пеленає і поднимає, і воспитує, но ще й передає їй повністю всі нюанси материнського язика. Дитина до того, як піде в школу, починає обладати усіма тонкостями материнського язика, що пізніше, йде в школу, має добрий базис материнського язика, в даному случаї наші діти русинський язик, в школі вже легенько вивчали любі другі язики, українську мову, руський, мадярський, англійський, но в базисі мусить бути материнський, котрий мама прив'язала до серця. Ми споминаємо, що, наприклад, коли складувалися А словарі по нашому язикові наші матеря приймали активну участь у созданні, бо ми, молодше плем'я, деколи слова не пам'ятали, а вони нам напоминали і давали значення тих слів, і ми фіксували. Господи, всім тим матерям нашим, котрі одійшли в вічний світ, Боже, запиши їм во спасіння душі то, що вони фактично були ходящі енциклопедії, котрі передавали всі духовні, історичні і язикові знання нам, дітям, а ми тепер покликані то робити і нашим дітям. Моляся за упокой наших уже умерших родителів, не забуваємо сказати: Господи, слава Тобі, що я мав таких родителів. Бо якщо би ти мав погані родителі, може бути, хто знає, який би ти був нині, виглядив би прискорбно і незавідно. Но наоборот, коли матеря лишили нам таке багатство, віру прискіпили. Діти наші вже чувствують віру матері вже з молоком матері. Не случайно духовники казали матері кожній, коли молода мати кормить дітей, перед кормленням дитинки прочитай молитву, перекрести себе, перекрести дитинку свою, щоб молочко, котре прийме дитина, було вже поєднано з вірою материнською. Так, каже, така є фраза літературна, він перейняв релігію з молоком матері. Это не иносказание, это чудо, это реальность. А потому і кожен раз то ті ж духовники казали матерям: якщо ти ся розсердила, ти настрою не маєш, не корми дитину, іди помолися, успокой себе, молоко буде недоброє, шуточно вони говорили. То означає, що як матеря наші скільки дали труда дітям, поднимає їх, формує будущих громадян країни. Боже, упокой наших матерей, дай їм світлоє царство за їх труди, бо їх труди деколи при житті не можу оцінити, незамітні вони. Взагалі ж труди матері, жінки і нині крутиться жона зрана до вечора. Що робила, не видно, але все в порядку, але все чисто, але все на місці і світлиця, квартира или дом удобний для життя. Молім Бога, щоб і ми колись, коли нас Бог покличе, щоб і наші діти добре слово за нас сказали. З Богом святим!